Всім привіт! Я твоя уявна подруга, і я знову тут, щоб поговорити про кіно. У минулому відео я розповідала про свого рідного брата Сергійка, про те, як він вплинув на мою любов до кіно, про те, що ми разом дивилися в дитинстві. Тож, хто не бачив відео, запрошую за посиланням, можете перейти, подивитися, для мене це дійсно дуже важливо. А сьогодні у мене для вас справжній кіношний подарунок. Знаєте, той момент, коли хочеться щось подивитися, або нічого не знаходиться, або вже двадцять хвилин гортаєш список із фільмами і в результаті все одно йдеш дивитися «Друзів» двадцять п'ятий раз. Але досить! Сьогодні я зібрала десять шикарних фільмів дві тисячі двадцять четвертого року на вечір. І навіть якщо ви про них не знали, вони точно варті вашого перегляду. Тут буде все – інтрига, сміх, фантастика, напруга і навіть трішки сліз, хоча сліз буде якраз вдосталь. Тож беріть каву, чай, коцик, або якщо ви справжній екстремал, сідайте просто так і давайте обирати фільм для ідеального вечора. Світ в моїй голові. Почнемо з історії, яка змусить вас і задуматись, і розчулитися. Це американська драматична стрічка про Мелоді Брукс, шестикласницю з церебральним паралічем. Вона розумна, дотепна, має купу думок і почуттів, але не може говорити та пересувається на кріслі колісному. І як це часто буває, оточуючі одразу ж ставлять на ній хрест. Але коли в її житті з'являється молода вчителька та спеціальні технології для спілкування, усе змінюється. Мелоді отримує шанс довести, що її здібності нічим не гірше, а може навіть краще за інших. Цей фільм не просто історія про інклюзію, це про силу духу, про боротьбу зі стереотипами та про те, як важливо бачити людину за межами її фізичних обмежень. Одним словом, приготуйтесь і надихнутись, і, можливо, пустити сльозу. Наступний фільм перенесе нас в післявоєнну Італію тисяча дев'ятсот сорок шостого року. «Дитячий потяг» – це пронизлива історична драма про семирічного хлопчика Амеріго, який вирушає в подорож, що змінить його життя. Амеріго – виходець із бідної неаполітанської родини. У рамках ініціативи, яка мала врятувати дітей від злиднів, його відправляють на північ Італії, де він житиме в заможній сім'ї. Здається, шанс на краще майбутнє. Так, але чи легко відірватись від рідного дому, навіть якщо там непросто? Цей фільм не просто про подорож хлопчика. Це історія про надію, втрати, пошук себе і ту невидиму, але таку важливу нитку, що пов'язує нас із домом. Якщо вам подобаються глибокі емоційні драми, то «Дитячий потяг» точно вартий перегляду. А далі на черзі зворушлива історія, заснована на реальних подіях.
Артур, ти король – це фільм про справжню дружбу, витривалість та силу зв'язку між собакою та людиною. Професійний рейсер Майкл Лайт вирушає разом із командою у сімсоткілометрову гонку через джунглі Домініканської республіки. Але справжнім відкриттям стає не лише складність маршруту, а зустріч із бездомним псом на ім'я Артур. З кожним кілометром між людьми та собакою формується зв'язок, який виявляється не менш важливим, ніж самі змагання. Це фільм про те, що справжня перемога не завжди про фінішну лінію, а про тих, хто йде з тобою поруч. А зараз невеличка пауза. А все тому, що нас уже є десять тисяч, і це справді круто. Тож дякую всім, хто підписався на канал, хто залишає коментарі, лайки. Це справді мотивує працювати далі. І щоб не забути, прямо зараз поставте вподобайку, напишіть коментар, до прикладу, який з цих фільмів зацікавив вас найбільше. І якщо ви ще не підписані, час це виправити. Далі буде ще більше контенту, але треба трішечки терпіння. А зараз повертаємося до наших фільмів. Якщо ви любите сильні біографічні драми, Кабріні – це саме те, що варто подивитися. Це історія про жінку, яка не просто пливла за течією, а змінювала світ навколо себе. Франческа Кабріні – італійська монахиня, яка у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році приїжджає до Нью-Йорка і одразу стикається з суворими реаліями – хвороби, злочинність, бідність. Але замість того, щоб відступити, вона вирішує діяти. Її мета – допомогти найбільш вразливим, особливо дітям-сиротам. Чиновники – вони не в захваті. Влада радше заважатиме, ніж допомагатиме. Але Кабріні не з тих, хто здається. Попри слабке здоров'я та шалений опір, вона знаходить союзників, веде боротьбу за притулки, освіту і медичну допомогу для тих, хто цього потребує. Це не просто історична драма, це надихаюче свідчення сили віри, співчуття та того, як одна людина може вплинути на цілу громаду. Якщо хочеться чогось глибокого і справжнього, Кабріні – чудовий вибір. А тепер перейдемо до наступного фільму. Це справжня натхненна історія. «Джой. Диво життя» – біографічна драма режисера Бена Тейлора, що розповідає про Луїзу Браун, першу дитину з пробірки. Фільм переносить нас у тисяча дев'ятсот шістдесяті-сімдесяті роки, коли медицина стояла на порозі революційних відкриттів. У центрі подій віддана медсестра Джин Перді, візіонер Роберт Едвардс та хірург Патрік Стептоу, які, долаючи наукові виклики та суспільні суперечності, рішуче працюють над екстракорпоральним заплідненням. Їхня спільна подорож – це історія наполегливості, етичних дилем та величезного впливу їхніх відкриттів на репродуктивне здоров'я мільйонів людей. Якщо хочете зануритись в поворотний момент історії медицини, який змінив життя незліченної кількості людей, «Джой. Диво життя» неодмінно заслуговує на вашу увагу.
Наступний фільм із довгою назвою, але ще довшим списком емоцій. «Як заробити мільйон до того, як бабуся помре» – це сімейна драма з нотками чорного гумору про жадібність, любов та справжні цінності. Головний герой, хлопець на ім'я М, кидає навчання і стає опікуном своєї невиліковно хворої бабусі Менджу. Спочатку він думає лише про спадок, але бабуся не з тих, кого можна так легко провести. Вона вимоглива, гостра на язик і явно не довіряє онукові. Та чим більше часу вони проводять разом, тим сильнішим стає їхній зв'язок. Це гірко-солодка історія про сім'ю, прийняття і про те, що найцінніше – це не гроші, а люди, які поруч, поки ще є час. Черговий фільм у нашій добірці – це суміш драми, комедії та справжнього людського болю. «Примарне світло» – історія про чоловіка, який знаходить несподіваний спосіб впоратися з втратою. Ден – звичайний будівельник, але його життя розбите трагедією. Смерть сина, зруйновані стосунки з донькою, а ще й судовий позов проти колишньої дівчини загиблого. Горе, яке здається безвихідним. Але випадкова зустріч із акторкою Ритою змінює все. Театр стає для нього чимось більшим, ніж просто сценою. Це можливість переосмислити свою втрату і знайти шлях до зцілення. Це кіно про те, як мистецтво допомагає пережити навіть найтемніші моменти. Глибока, зворушлива історія, яка точно зачепить за живе. Звичайні янголи. У цій історії головна героїня звикла, що життя – це низка випробувань. Несподівані сюрпризи, які частіше виявлялись не надто приємними, постійні проблеми, негаразди – усе це штовхнуло її в алкоголь, де вона хоч ненадовго могла сховатися від реальності. Працюючи перукарем у місцевому салоні, вона щодня стикається з несправедливості і втрачає надію на краще. Але випадкова зустріч змінює все. Новий знайомий відкриває їй страшну правду. І раптом власні проблеми здаються дрібницями. Зібравши всю волю в кулак, вона вирушає в непростий шлях, де на кону стоять не лише її майбутнє, а й чиїсь безневинні життя. Деколи, щоб знайти сенс, потрібно побачити чужий біль. Сектор тридцять шість. Ця історія – справжній трилер, який триматиме в напрузі до останньої хвилини. Після загадкового зникнення групи дітей усе місто охоплює паніка. Батьки бояться випускати дітей з дому, адже десь поруч орудує серійний вбивця, який не зупиниться, поки не доведе свою справу до кінця. Після зникнення кількох дітей із нетрів сектора тридцять шість рішучий поліцейський береться за розслідування. Та що більше він занурюється в цю моторошну справу, то небезпечнішим стає його власне життя. Вбивця завжди на крок попереду, а черговий злочин – лише питання часу. Чи зможе головний герой зупинити серійного маніяка, перш ніж місто поглине ще більший страх? Часу обмаль, а фінальна сутичка зі справжнім злом уже неминуча. Сподобається любителям напружених трилерів.
І нарешті останній фільм у нашій добірці, але точно не останній за значимістю. «Присяжний номер два» – це напружений трилер від Клінта Іствуда, який чомусь пройшов повз широку аудиторію, але точно вартий вашої уваги. Адже це трилер з міцною історією і гарною акторською грою. Головний герой – сім'янин, який стає присяжним у гучній справі про вбивство. Та під час процесу він розуміє, що володіє інформацією, яка може змінити вердикт, розкрити правду чи мовчати. Що важливіше – особиста безпека чи справедливість. Цей фільм досліджує моральні дилеми, складність правосуддя та наслідки вибору. Він тримає в напрузі до самого фіналу, змушуючи замислитись, а що б зробили ви? Особисто я обожнюю такі фільми і з великим задоволенням подивилась цю стрічку. Ну що ж, добірка завершена, а тепер головне питання. Який фільм ви подивитеся першим? Чи будете знов сидіти півгодини, вагаючись між двома варіантами? Якщо відео було корисним, ставте лайк. Якщо ні, то теж ставте, раптом ви передумаєте. Дякую, що подивилися. З вами була Уявна, гарного вам кіновечора і до зустрічі!